7 вересня, неділя. Приїхав перевірити, як бджоли забирають підживлення. <clears throat> Забрали 50%. І за того, що бджолосім'ї маленькі, або із-за того, що немає місця, куди складати, тому що не можу їм підставити ні суші, ні вощини. У нас іде дощ, роботи так як на пасіки великої немає із-за дождя. Просто приїхав подихати свіжим повітрям, перевірити, чи на місці все. Ну, якщо за 3 роки ніхто не забрав, думаю, що буде. Але все-таки треба переїздити звідси. Ще в планах. І так як на 2 тижні буду уїжджати, то це переноситься і, напевно, вже буде або в жовтні, або в листопаді. Треба відремонтувати ще три вулики. Думаю, що два вже взагалі не підуть на дрова, а остальні треба відремонтувати і готувати до весни. Також хочу підготувати один пилкозбирач на весну, не так як на весну, а десь на листопад, на грудень, тому що тут в Португалії іде цвітіння акації, жовтої акації, мімози починаються десь в грудні. І вони дуже забивають рамки цим пилком. І він, так як не дуже насичений мікроелементами, але із-за того, що треба кормити розплод, вони його носять, і потім ті рамки просто стоять забиті. Не, вони їх толком і не вичищають. Ну, будемо дивитись. Там у нас в попередньому відео казали, що у мене сумний голос був. Я просто був заморений. <clears throat> Так, все добре.